Часто ми жалкуємо про те, що накоїли, лише тоді, коли ми бачимо результат своїх дій. А, так от, в цій ситуації, знаєте, на мій погляд, дуже гарно те, що Егон Чолакян якраз розповів, що станеться з Україною, якщо ми дозволимо сибірському плюму вибухнути.
A few weeks after the onset of the catastrophe, Ukraine will begin to experience acid rain.
Через кілька тижнів після початку катастрофи територія України опиниться під впливом кислотних дощів.
The combination of volcanic gases with atmospheric moisture will produce highly acidic precipitation that will corrode metal structures, erode stone buildings, and degrade asphalt roads.
Поєднання вулканічних газів з атмосферною вологою створить опади з підвищеною кислотністю, які почнуть руйнувати металеві конструкції, кам'яні будівлі та асфальтове покриття.
Traditional agriculture will become impossible due to soil and water contamination, as well as a sharp temperature drop.
Традиційне сільське господарство стане неможливим через забруднення ґрунту та води, а також через різке похолодання. Свійська худоба та птиця почнуть масово гинути через отруєння вулканічним попелом під час випасу або вживання забрудненої води.
Livestock and poultry will begin to die en masse from ingesting volcanic ash while grazing or drinking contaminated water.
Жителі країни, які живуть за рахунок натурального господарства, опиняться перед загрозою голоду.
Households that rely on subsistence farming will face the threat of famine. The country's ecosystems will enter a phase of rapid, dramatic collapse.
Екосистеми країни увійдуть у період швидкої та драматичної деградації.
Ukraine's unique nature reserves will begin to lose biodiversity at an accelerated pace.
Унікальні природні заповідники почнуть втрачати біорізноманіття.
With each passing day, the sky will grow darker.
З кожним днем небо ставатиме дедалі темнішим.
What scientists refer to as volcanic night will set in, a period when the stratosphere becomes so saturated with ash that sunlight can barely penetrate.
Настане те, що науковці називають вулканічною ніччю. Період, коли стратосфера насичена попелом настільки, що сонячне світло ледь пробивається крізь нього.
І це лише маленький відрізочок від цілої передачі, в якій Егон Чолакян розповідає не тільки про те, що відбудеться в Україні після прориву магматичного плюму, але й по всьому світі. Тобто не буде куточків, де можна буде сховатись від цього. Ні. І це для мене це саме страшне. Я не хочу такого розвитку. Я не хочу розвитку такого для своєї країни, для будь-якої країни в світі. Я не хочу, щоб мої діти знали весь цей жах, який він описав. Тому я не можу про це мовчати. Люди, якщо ви так само, як і я, хочете жити і хочете бачити щасливими своїх дітей, рідних, близьких вам людей, дорогих вам людей, то я вам дуже раджу подивитись цю передачу, а ще почитати ось це. Найголовніше – це те, що зараз потрібно діяти. Не можна мовчати. Треба поширювати цю інформацію, щоб достукатися до тих, хто може припинити це, хто може провести дегазацію. Сам Егон не зможе це зробити, розумієте? І волонтери «АЛЛАТРА» також.